Про ультиматум Трампа Путіну, ризики перемир'я без деокупації, майбутнє військової допомоги Україні та готовність НАТО до можливого нападу Росії на Балтію. Про це будемо говорити із Герлінде Нігус, експерткою з питань НАТО та міжнародної безпеки, співзасновницею Brussels Freedom і колишньою заступницею директора з питань оборони та безпеки в НАТО. Вітаю вас!
Доброго ранку.
У п'ятницю завершується термін ультиматуму Трампа Путіну щодо завершення війни в Україні. Як ви оцінюєте готовність Дональда Трампа перейти до жорсткішої лінії щодо Кремля?
Mm. Look, I'm clearly not in Trump's head, um, and with his unpredictability uh, being he really his trademark, it is in any case difficult uh, to <laughs> predict what he will do next.
Я не перебуваю в голові Трампа, тому я не знаю, наскільки вірогідно те, що він дотримається своїх слів і що він зробить далі.
Um, but uh, you're right, the deadline uh, to impose secondary tariffs on India, China, and, and others is, is today.
Але ви маєте рацію, дедлайн вже стік, і вже сьогодні мають бути прийняті рішення щодо Індії, Китаю.
But it remains to be seen whether they will be enacted. Yeah. Um, in my mind, if this meeting between Trump and Putin, which is now confirmed by both sides, um, is going ahead next week, uh, it will probably be a way of to allow Trump to, um, to walk away from this um, ultimatum, because he already agreed to, to the meeting with Putin without any progress on the on the ceasefire.
Мені здається, що якщо ця зустріч між Путіним і Трампом, хоча вона ще й не була підтверджена, якщо вона дійсно відбудеться наступного тижня, це, скоріш за все, дасть можливість Трампу якось відійти від цього ультиматуму, тому що він вже погодився на зустріч з Путіним без будь-якого прогресу щодо припинення вогню.
So in many ways, um, I think what we are seeing, uh, what we will probably see, is a diplomatic success for Putin, um, who I believe is, is in many ways playing with, uh, with Donald Trump.
І тому я думаю, що те, що ми бачимо і, скоріш за все, побачимо, що це більше дипломатична перемога, дипломатичний успіх Путіна. І
Um, and uh, on the on Putin's side, I don't see that there are any real changes in his extremist and maximalistic agenda, that is that is not only about some territory of Ukraine, but it's about the uh, subjugation of Ukraine and its uh, extinction as a sovereign uh, nation, uh, but it's also about uh, rolling back NATO and uh, destroying, if possible, NATO and European security architecture.
якщо говорити про Путіна, то я не бачу будь-яких реальних змін в цих, з цих максималістичних питань і щодо якогось звільнення територій українських, що він продовжує свої думки щодо того, що Україна не має навіть існувати, щодо Україна не має долучатися до НАТО і якось брати участь в побудові архітектури безпеки.
So I don't think that uh, this uh, extremist agenda from Putin will change, also because he believes that time is on his side.
Тому я не думаю, що ця така екстремістська агенда з боку Путіна якось припиниться.
Ви почали говорити, власне, про деокупацію, про можливість закінчення війни без деокупації. Це дійсно один з сценаріїв, які нині активно лунають в інформаційному просторі. Україна, звісно, на таке не погодиться, про це вже сказав президент України Володимир Зеленський. Які ризики приховані в такому варіанті не лише для України, але і для Європи, якщо зупиняться бойові дії, але не будуть звільнені українські території?
Well, I think it shows for once again uh, the um, um, that Europe is, is, is sidelined, uh, also due to its, um, frankly, weakness, um, which is a consequence of, uh, well, three decades of um, reaping the peace dividend, if you wish.
Думаю, що варто ще раз сказати, що Європа, власне, частково є слабкою в якихось моментах, і це є наслідком того, що тридцять років, власне, вони збирали ці дивіденди миру по мірі того, як Путін, навпаки, ескалював свою таку сіру тіньову війну.
Um, uh, Putin uh, um, escalate in his shadow war against uh, NATO nations um, since, uh, since, since long. So, um, so, um, so I think it's, um, it will be a, a bad news.
І я думаю, що
I mean, not, not only for Ukraine, but also for, for, for Europe, because ultimately, I mean, the uh, Ukrainians are defending European security on their soil.
тут буде погана новина не лише для України, але й для Європи, тому що українці захищають зараз на своїй землі, захищають європейську безпеку.
Yeah? And uh, as Europeans, we would have all interest in um, not only ensuring that Ukraine stays in the fight, but that it gets the support it needs to, uh, to actually yeah, win this uh, fight on its own terms.
І ми, як європейці, всі маємо бути заінтересовані не лише в тому, щоб забезпечити продовження боротьби для України, але й наданні їй підтримки в, в цій боротьбі на власних умовах України.
Yeah. And um, on that front, I think we need to assume that this fight uh, will continue, because Putin has no interest in, uh, in, in stopping it.
І тому я думаю, що нам слід тут припустити, що ця боротьба продовжиться, тому що Путін не зацікавлений в тому, щоб припинити війну, і йому, по суті, потрібна війна для того, щоб залишитися при владі.
Uh, in many ways, um, he needs the war to stay in power. Uh, so, um, so a, a good way forward, in my mind, would be what is in the new white paper on, um, on defense preparedness, namely to enable Ukraine to become a steel porcupine, uh, to, uh, to build a resilient, secure and thriving Ukraine, also under permanent threat or under permanent aggression from, uh, from Russia.
І тому, на мою думку, тут гарним наступним кроком буде розробити якийсь документ, наприклад, для того, щоб допомогти Україні побудувати, розбудувати стійкість, таку резистентність і готовність до боротьби.
But that requires leadership and determination from Europe, um, which um, is not there to the degree I would wish it would.
І для цього потрібна, потрібне лідерство і визначеність, рішучість з боку Європи.
Але що це має бути за документ і яка організація, Європейський Союз чи НАТО, має розробляти спільно його?
Well, the white paper has already been developed by the European Commission.
Цей документ, він вже розроблений Європейською комісією.
It's the white paper on defense preparedness uh, twenty thirty, which the um, new Defense Commissioner Kubilius presented.
Це документ про готовність до оборони до тридцятого року.
So that's, uh, that's a process which um, is done by, um, by the, by the E U.
І, власне, цей документ вже був представлений. Це той процес, який відбувається з боку Є С, і стратегія стійкості вже була розроблена Є С.
Likewise, the, um, the resilience strategy uh, has been developed by the E U. On the NATO side, um, NATO is, uh, um, among others, um, coordinating the so-called ENSATO, the NATO Security um, Assistance and Training um, for Ukraine effort uh, through its uh, headquarters in, um, in, in Wiesbaden.
З боку НАТО, НАТО серед інших координує підтримку і навчання для України в,
Uh, so, so and is providing also um, uh, structural and reform support to, to Ukraine.
Тренування відбувається, навчання відбувається в Вісбадені також, також надається структурна підтримка, підтримка в реформуванні для України.
All that is, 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 is valuable, uh, as I said, but uh, over the past three plus years, had Ukraine partners given Ukraine more, more than to stay in the fight, but to really be able to, uh, to win it, we probably wouldn't be in the situation in which we are right now.
І оце все є цінним внеском, але, як я вже сказала, за останні більш ніж три роки Украї... якби українські партнери дали Україні більше, щоб Україна була здатна виграти, ми б не опинилися в тій ситуації, в якій ми є зараз.
So, uh, so that's why I keep uh, underlining that uh, we need to give Ukraine what it needs for its own, uh, for its own success.
Саме тому я постійно підкреслюю, що нам потрібно дати Україні те, що їй потрібно для успіху.
І, власне, для успіху і для оборони Україні потрібна зброя, і Сполучені Штати і НАТО запровадили механізм військової допомоги Україні, що дозволяє союзникам закуповувати американську зброю на загальну суму до десяти мільярдів доларів. На вашу думку, наскільки це надійна дострокова модель, враховуючи, що окремі держави, такі як, наприклад, Словаччина, Іспанія, вже сказали, що не будуть долучатися?
Well, the model in, in many ways um, is based on, um, on the willingness, the uh, voluntary uh, contribution from, from allies.
Тут суть в тому, що ця готовність добровільного залучення має бути, і
So uh, the way it functions uh, is that, um, uh, I mean, NATO coordinates uh, through the uh, NATO Security Assistance and Training for Ukraine, uh, and, and also SACEUR uh, Grynkewich is the one who is actually then validating the packages, uh, which is based on the requirement from, uh, from Ukraine.
НАТО координує за, через механізм допомоги в безпеці, НАТО координує ці зусилля. Генерал Гринкевич, власне, є серед тих, хто валідує ці, ці пакети допомоги, які потрібні Україні.
And then the countries who want to buy, uh, U S weapons, either from U S stocks or from, um, from, uh, from the companies, they pay the, um, the value of that, um, deal, if you wish, in advance.
І є країни, які хочуть купити, купувати американську зброю або з американських складів, або від американських компаній. Вони сплачують вартість цих таких пакетів заздалегідь.
Uh, so that has the advantage of, um, avoiding this cumbersome U S uh, system of foreign military sales.
І це та перевага уникнення таких громіздких систем американської військов...
So it's, uh, in, in that sense, it's a more expeditious, uh, system, which has the advantage of, uh, of providing Ukraine with more what it needs.
американських військових закупівель. І, власне, в цьому і полягають ці переваги.
But clearly, in, in, um, in conclusion, it also means that countries such as Slovakia or, or Turkey or others who are not willing to contribute will continue not to do so.
Завдяки цьому можна дати Україні більше, ніж їй потрібно. Але це також означає, що такі країни, як Словаччина чи Туреччина чи інші, не хочуть продовжувати брати участь в такій допомозі.
And on a broader scale, um, I think we need to see that it's a, it's a purely commercial approach by, by buying U S stuff.
І в більш ширшому значенні я бачу, що це такий суто комерційний підхід, тому що купується якийсь товар американський, і зараз не, немає такого, такої зміни настроїв, на жаль.
Yeah? So it is not um, a shift in mindset there in terms of policy mindset from, uh, Trump vis-a-vis Ukraine, sadly.
Ну і дуже багато говорять про те, що немає політичної волі, власне, для надання Україні далекобійної зброї, яка необхідна для того, щоб Україна могла бити в глибокий тил Росії. Як гадаєте, чому такої політичної волі немає? Чого боїться Європа?
Well, <laughs> you know, I think um, it's uh, that, um, um, I mean, our deterrence, NATO deterrence on Putin does not work, but Putin's deterrence on NATO nation does work.
Ви знаєте, я думаю, що наше таке, таке рішення, наша боротьба з Путіним не дуже працює, але, власне, те, що Путін робить, це працює.
So it's in many ways, it's an expression of fear, of, um, of, an, of a misguided um, approach, uh, which is largely based on, on, a, on a way to avoid escalation.
Я думаю, що тут більше йдеться про страх, про якийсь такий неправильний підхід, який переважно базується на бажанні уникнути ескалації.
And uh, what uh, NATO and, and its partners have not done since um, more than three years is actually def- define a coherent Russia containment strategy.
І НАТО, і партнери НАТО не зробили цього, власне, більш ніж три роки вже. Це те, що вони не визначили такої чіткої стратегії щодо стримування Росії.
So, uh, so they have missed this uh, period of three years, and now clearly with Trump in the White House, it is simply impossible.
Тобто вони втратили цей період, ці три роки, і зараз це зробити для Трампа, для Білого дому, це просто неможливо.
There is no discussion on uh, Russia matters at NATO headquarters these days.
І, власне, НАТО про це говорить зараз.
Yeah. So, uh, so it's a lack of leadership, it's a lack of courage, it's a lack of determination.
Тобто це відсутність лідерства, відсутність, відсутність рішучості та сміливості.
Ну і, власне, на тлі розмов і даних з європейської розвідки про те, що ось-ось можливий напад з боку Росії на європейські країни, відбувається скорочення майже на тридцять відсотків контингенту С Ш А в Європі. Що це означає, на вашу думку, для союзників у регіоні і хто може замінити цих військових?
Well, <laughs> I mean, uh, ideally the allies uh, should replace those troops, uh, but uh, they are struggling to build up more um, combat-capable uh, troops with the with the right equipment.
В ідеалі союзники мають замінити ці війська, але вони зараз займаються тим, щоб побудувати власні такі війська з правильним відповідним обладнанням та зброєю.
Yeah. Um, but you probably also know the process itself is still pending.
Ви, мабуть, знаєте, що цей процес, він все ще триває, і, скоріш за все,
I mean, it's part of this broader um, U S strategic review, um, but it's likely um, um, it's likely to happen because there are strategic papers from the U S and uh, the Pentagon uh, reconfirming that they want to um, uh, position more effort towards the, uh, the Indo-Pacific and, uh, and less to, uh, to Europe.
що стратегічні документи Ю Ес, С Ш А і Пентагон будуть прийняті щодо підтвердження і запевнення в позиціюванні військ в Тихоокеанському регіоні, що забере певні війська з Європи.
Uh, so currently, I mean, the, the assumptions fluctuate between a reduction of uh, thirty thousand uh, troops to ten thousand, thirty thousand would be about uh, one third.
І тут є певні коливання між зменшенням контингенту в Європі, десь на третину він буде зменшений.
Um, I think the main thing is that if the scaling back um, in big numbers would happen, that would be yet another encouragement to Putin to continue the war uh, and the shadow war against, um, against NATO nations.
І я думаю, що тут важливо, що може це дати ще одне чергове заохочення для Путіна, щоб він вів цю свою тіньову війну проти НАТО.
And the other thing is that it's uh, imperative that any reduction, if it happens, needs to be done in such a way that we are not uh, witnessing any capability gaps, because that will be crucial to, uh, to avoid um, a further weakening of the alliance.
І тому я думаю, що тут обов'язково, щоб будь-які скорочення контингенту, якщо вони і будуть відбуватися, щоб вони не створювали певні прогалини в потенціалі захисту і оборони.
Ну і, власне, головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Гринкевич, про якого ви вже згадували, каже про ризик російської агресії на країни Балтії саме до двадцять сьомого року. І в цей час Китай може скористатися ситуацією і напасти на Тайвань. На вашу думку, Росія ризикне атакувати країни НАТО?
Look, I mean, <laughs> I don't have a crystal ball, but uh, clearly, I mean, um, European nations need to build up their own capability to, uh, to look after their security.
Ну, в мене немає такої кришталевої кулі, щоб передбачити. Очевидно, європейські країни мають збудувати, розбудувати свій власний потенціал і турбуватися про свою безпеку.
Yeah? I think it was uh, the Polish Prime Minister uh, pointing out not, uh, not long ago that uh, why is it that some five hundred million Europeans are some good three hundred million European uh, Americans to, uh, to protect them against some hundred forty thousand million Russians who are not even capable of, of um, well, uh, subjugating, uh, some forty million Ukrainians.
Прем'єр Польщі, власне, не так давно вказував на те, чому десь п'ятсот тисяч у нас є європейських солдатів, і їх мають захищати американські солдати від російських солдат, яких набагато більше,
So, so it's, uh, the, the proportions are, are not quite right.
і яких зараз стримують українці. Тобто тут пропорції не дуже відповідні.
And economically, Europe has the resources to do just that.
Економічно Європа має ресурси для такої оборони, але вони ще, європейські країни, не реалізували такої політичної волі і готовності.
What it didn't have so far is the necessary political will and the political leadership. And, uh, when it comes to defense and security, now with the U S sort of dropping out as a leader when it comes to European security, it will be important for Europe to, um, to build up a new leadership spirit and a new leadership formula.
Коли ми говоримо про безпеку, то, власне, потрібен лідер для Європи, потрібно збудувати оце новий дух лідерства, нову формулу лідерства.
So the figure twenty twenty-seven, which you mentioned, uh, is actually one which has been referred to by U S officials, uh, repeatedly, uh, including those from the, from the Biden administration, because it's tied to the time when, uh, the U S thinks that the Chinese are ready to invade Taiwan.
І ця цифра, двадцять сьомий рік, це цю, цей рік згадують постійно американські посадові особи, і це було ще за часів адміністрації Байдена. Це той час, коли американці думають, що Китай може вторгнутися в Китай.
And, um, I must say, I do agree with Grynkewich on one point, that we that we need to see those two threats from Chi-, uh, from China and, and Russia, uh, as interlinked.
І, в принципі, я тут погоджуюся з генералом Гринкевичем, що у нас є дві оцих загрози від Китаю і від Росії, і вони між собою пов'язані, тобто їх не слід розглядати окремо.
Uh, so they are not, uh, not to be seen separate. And, uh, if China were to, uh, to, to test the U S vis-a-vis China, Taiwan, it is likely that Putin would, uh, use that occasion of the U S being distracted, that is in the Indo-Pacific, uh, theater, uh, and a still weak Europe, to actually probe, uh, be it in the Baltics or be it somewhere else, uh, in, uh, in, in NATO nations.
Якщо Китай хоче якось так протестувати Америку, то, скоріш за все, напавши на Тайвань, скоріш за все, Путін цим теж скористається. Тому що США, увага США буде вже не на Україні, і тому Путін так само може щось спробувати прозондувати тут землю, тут в Європі.
Uh, whether that will be an overt military aggression, I don't know.
Це може бути Балтика чи інші країни. Чи це буде військова агресія, чи інша, я не знаю.
But there are other ways of, um, eroding peace and stability than an overt military aggression.
Але він точно буде спробувати якось порушити мир.
Ну, але чи вистачить самій Росії ресурсів, зокрема економічних, враховуючи європейські санкції, враховуючи е, планку ціни на нафту, яку встановив Європейський Союз, ну і, власне, ті е, підвищені тарифи і е, вторинні санкції, які зараз запроваджує Білий дім. Ми бачимо, що Індія, наприклад, вже відмовилася від купівлі російської нафти. Чекаємо, що буде сказано щодо Китаю з боку Білого дому. На вашу думку, чи скільки ще протримається російська економіка?
Mm. Um, well, I think the, the tariffs on India, the extra twenty-five percent have been announced, but not yet enacted.
Я думаю, що тариф, ці додаткове збільшення тарифів для Індії, вони були вже анонсовані, але ще не впроваджені.
Uh, on China, uh, tariffs have not yet been announced, so we, we need to see what, uh, what happens there.
Щодо Китаю, то були ще не, навіть не заявлені тарифи, ми не знаємо, що там буде відбуватися.
Um, in, in many ways, um, enacting tariffs on China will be much more difficult for the, for the U S.
Але е, я думаю, що, власне, ця робота з Китаєм буде складніша для США.
Yeah? I think you're, you're right. Uh, the um, Russian economy is under strain.
І я думаю, ви маєте рацію в тому, що російська економіка зараз так не дуже сильна, і це також дані російських посадових осіб, вони вже заявили про рецесію.
I mean, there have been uh, talks uh, uh, also from Russian officials that uh, the Russian economy could go into recession. So if, uh, if Trump really were to uh, impose these sanctions, they could hurt, but they would not hurt from one day to the other, yeah, because these processes take time.
І якщо Трамп хоче впровадити санкції, ці санкції можуть спрацювати, але це не буде працювати так за один день, тому що це такий довгий процес.
And uh, over the three years plus, Russia has shown an immense creativity to avoid or to find ways of avoiding sanctions.
І зараз вже за більш ніж три роки Росія продемонструвала таку неймовірну креативність в тому, щоб якось уникати, обходити санкції.
Yeah? And the countries concerned, uh, India, China, and, and others, including Turkey, <laughs> effectively, would probably also find ways of uh, bypassing these sanctions.
І країни, про які ми говоримо, Китай, Індія, Туреччина, вони, мабуть, також знайдуть якісь способи обійти ці санкції, тому що тут йдеться, головне тут не оголошувати санкції, а, власне, зробити так, щоб вони були дійсно впроваджені.
So it's not only about announcing sanctions. Uh, the, the equally critical part is then to make sure that they are being implemented. And there I would put many, many question marks. Yeah? So uh, again, I think the best way forward uh, for, uh, for Europeans, uh, or Ukraine's partners really, to, uh, to put Ukraine in, into a position of a, of a steel porcupine, yeah, that it can defend itself under continuous threat, build a thriving state, yeah, with the resilience it needs.
Тому, знову ж таки, я думаю, що найкращим кроком тут для для партнерів України, для європейців буде забезпечити для України таку позицію країни, яка може захищати себе від таких загроз, які тривають, будувати таку стійку, стійкий потенціал, тому що Україна вже продемонструвала дуже стійкий громадянське, стійке громадянське суспільство.
It has an immensely impressively resilient civil society. So, uh, so I think if, uh, if its partners stand by Ukraine in that way and, and also stop these stupid uh, limitations of caveats on weapons which are being uh, supplied to Ukraine, which are then not allowed to target far into Russia.
І також тут важливо припинити якісь ці безглузді обмеження щодо там продажу зброї, щодо надсилання зброї до України, щодо заборони стріляти в, на територію Росії тощо.
So if these also these caveats will finally fall, uh, I think then, um, then Ukraine can be successful on its own terms.
І тоді, я думаю, що Україна буде успішною.
Щиро дякую за ваші відповіді і за ваші коментарі. Нагадаю, Герлінде Ніхус, експертка з питань НАТО і міжнародної безпеки, співзасновниця Brussels Freedom, колишня заступниця директора з питань оборони та безпеки в НАТО, була гостею «Українського фокусу».